Мене звати Інна Горбач. Я власниця і засновниця акредитованої Міністерством здоровоохорони, а також Міністерством освіти Чехії школи косметології в Празі. Також я власниця і засновниця центру дистриб'юції міжнародних брендів, таких як Rejuran, GG Laboratories, Meder Beauty, PH Formula, Area. Так як я багато проводжу лекцій, презентацій, відео знімаю, проводимо конгреси. Для мене посмішка дуже важлива. Вона повинна бути не тільки здоровою, але й красивою. У White Esthetic Clinic я звернулася тому, що побачила задоволених клієнтів, а також мені рекомендували цю клініку. На жаль, попередні звернення в інші клініки не принесли мені того, чого я очікувала. Тому я, побачивши роботу лікарів, порозуміла, це та клініка, куди мені потрібно йти. При виборі клініки для мене важливо це професіоналізм лікарів, результат роботи, чистота, сучасне обладнання. І це все я знайшла у White Esthetic Clinic. В процесі лікування лікар завжди мені пояснював, як буде проходити процедура, що ми будемо робити. Пропонував найкращий варіант, але я завжди мала право альтернативного вибору. Якщо раніше в мене була асоціація стоматологія і стрес, біль, страх, то тепер після відвідування White Esthetic Clinic я зрозуміла, що це може бути безболісно, весело, позитивно і приємно. Я дуже задоволена результатом, я задоволена своєю посмішкою. Мої близькі і рідні є клієнтами цієї клініки, лікарі, професіонали, адміністратори приємні і уважні. Клініка чиста, позитивна, дає відчуття спокою і задоволення. Рекомендую всім White Esthetic – це одна з найкращих клінік Праги.